Що ви можете сказати про новообраних депутатів Молодіжної ради?
Е, Депутати Молодіжної ради в цьому скликанні, це вже двадцять перше скликання, е, справді неймовірні, дуже різноманітний е, склад, е, двадцять п'ять депутатів різного віку, різних е, е, покликань, різних хобі і дуже-дуже насичений цей склад. Ми мали склади по тридцять п'ять осіб, але можу зазначити, що ці двадцять п'ять осіб того варті, що, я думаю, вони і зроблять потужну роботу і за тридцять п'ять. Е, Що можу сказати, що це справді дуже м, класне скликання, що цій молоді багато хочеться побажати, і вони ще тільки обрані менше місяця назад, в вересні місяці ми обрали цей склад, а вже роблять значні успіхи, е, вже реалізують дві грантових заявки, тому що ми зараз робимо великі потужні напрямки проєктного менеджменту, так як е, весь світ дає ці можливості. Тому ми на це робимо великий е, такий акцент. І вже е, молодь двадцять першого скликання депутати дві грантові заявки починають реалізувати з першого місяця свого скликання.